Вітаю вас, любі мої підписники. Сьогодні у нас огляд залишків. Як завжди, знаєте, будемо ціни рубати. Будемо ціни рубати, аби воно в мене не залежувалося для нових е, надходжень. Хочу вам сказати стосовно посилок. Учора повідправляла всім, кому обіцяла, хто просив. Лише один нюанс на Укрпошту завезла, але там проблема була з комп'ютером, тому не знаю, відправили, не відправили. Скоріше всього, що це буде вівторок. Звичайно, я прошу вибачення, але є такі, ну, нюанси, за які я теж не відповідаю, розумієте, все-таки я живу в селі. От, тому так, але то, я думаю, переживемо. То не саме таке страшне. Так, ну і давайте будемо роздивлятися. Моя стрічечка сантиметрова. Тут залишки, ви знаєте, та і ще й з минулих якось ніби і виставляю їх, а, а ще щось і не виставляю, тому будемо переглядати. Ось дивіться, є в мене така підковдра. Підковдра натуральна бавовна, сто відсотків бавовна тут написано, але ця підковдра, на жаль, невелика. Невелика. Хоча такий, бачите, гарний у неї колір. Ось. З однієї сторони вона біленька, а з верхньої сторони має отакий принт, такі смужечки. Сіренька, рожева, помаранчева, ну такі. Внизу вона на гудзичках. Ковдра була в використанні не нова, але має гарний е, стан. Розмір у неї метр тридцять, мабуть, да, метр тридцять ширина і довжина, скоріше, два метри. Довжина два метри. Отака вона, не буду розвертати всю, бачите, оце така вона е, зверху, як застилать, як одягати на ковдру, а знизу просто білий колір. От, тому така підковдра, взагалі ціни ставлю геть зовсім низенькі, під номером двісті сімдесят один, вона двісті гривень коштує всього-навсього ось така підковдра. Також є в мене отакі наволочки.
Це теж із залишків, чомусь, можливо, я не так часто їх виставляла. Ось такі наволочки сімдесят два сантиметри на сорок вісім. Їх пара. Їх пара цих наволочок під номером двісті сімдесят, сто гривень ціна на комплект. Всього-навсього. Тобто по п'ятдесят гривень виходить одна наволочка. Так, далі ось така хусточка залишилася. Гарна хусточка. Ніби я перепровірила, ніхто не замовляв. Бо, знаєте, перепровіряю. Ось така, бачите, вона більш схожа як шифонова. Ну, на бордовому не дуже так можна розгледіти. Хоча, в принципі, видно. Е, так, метр на метр розміри цієї хусточки. Так, ой, де ж я заховала ціну? А, ну ось. Метр на метр розміри цієї хусточки. Вона йде під номером сто шістнадцять. Стан гарний в неї, так як, на мій погляд, вона нова. Тут ціна стоїть шістдесят гривень, я ціну знижу, сорок гривень ціна на цю хустину. В чудовому стані. Так, ну так, ця скатертина залишилася. В принципі, я вже так трохи її придумала, ну, куди застосую. Ну, але так як вона лежала в залишках, то декілька разів я її показувала, вже бачите, ну, не раз показувала. Це скатертина вишита, це як штапель тканина, це все вишивка. Ви бачили її, бо я її, мабуть, тричі показувала. Під номером сто тридцять три, тут ціну ставлю сто п'ятдесят гривень. Якщо раптом хтось захоче, то, будь ласка, а ні, то я, ну, застосую її туди, куди спланувала. Так, тепер ось така хустка, вона нова, було їх дві, одну забрали, ну, тому що вони різні за кольором були. Ну, і це ж таке, кому підходить колір, а кому і ні, розумієте? Е, то Метр п'ять майже. Ну, хай буде метр на метр. Розміри цієї хусточки, вона йде під номером сто п'ятнадцять. Тут ціна стоїть вісімдесят гривень. Ставлю ціну шістдесят гривень. Можливо, кому така хустина і підійде. Вона абсолютно новенька, одну забрали, але там був більш такий зеленіший колір. Ось у мене наволочка біла, <clears throat> я вам її показувала, це із ще з радянських часів наволочка, ось бачите, тобто це виробництво радянське. Дивилися ми. Виготовлена в дев'яносто другому році. Вона новенька, в користуванні не була. Ну, тут стоїть щось сто, ну це не я ставила. Розмір сімдесят на сімдесят. Наволочка верхня написано. Просто біла, звичайна наволочка. Дівчатка, в мене вона не записана. Якщо раптом її хтось замовив і я випадково не записала, то, будь ласка, відразу мені кажіть, я її відкладу. <clears throat> Бо чомусь вона, ну, ніби не, не пам'ятаю, по пам'яті, знаєте, це під номером сто п'ятдесят вона йшла. Тут ціна сто двадцять гривень, ставлю ціну сто гривень за таку наволочку. Наволочка абсолютно нова і гарне збереження. Так, далі залишилися в мене ось такі дві простині. Це фланель в такому помаранчевому кольорі. Розміри цих простинів: довжина два метри і ширина півтора метра. Ну, от такі розміри цих простинів. Дивіться, тут ціна, їх дві. Ось їх дві, вони йдуть під номером двісті шістдесят один. Ой, вибачте, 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 вони замовлені. Як куди я дивилася? Вони замовлені. Так, <clears throat> ну, роззява, одним словом. Та зараз в мене в голові все, знаєте, якось так. Так, ось залишився комплект наволочок під номером двісті шістдесят чотири. Я вам показувала їх, покажу ще раз. Вони абсолютно нові. В користуванні не були. Ось такі білесенькі. Знаєте, така тканина прям наче, ну, знаєте, як нові, накрохмалена аж. Е, їхні розміри нагадаю. Нагадаю, сімдесят шість На шістдесят дев'ять. Тут іде, бачите, йдуть вони на гудзиках, тут мають вони такий запах. Вони прості, це не фланель, це, ну, бавовна. Під номером двісті шістдесят чотири. Тут ціна стояла двісті гривень, я ціну знижу за комплект сто вісімдесят гривень, тобто дев'яносто гривень одна наволочка, нові абсолютно наволочки. Так, далі є ось такі дві підковдри, це фланель. Вони мають розмір, <clears throat> стан гарний, вони були в користуванні, але стан тут гарний. Розміри такі у них півтора на два. Ну, зараз ще раз перемірю. Так, півтора на два, тобто ширина півтора метри і на два метри довжиною. Така підковдра йде під номером двісті п'ятдесят дев'ять і двісті п'ятдесят вісім. Тут ціна стоїть чотириста гривень. Я ціну знижую триста двадцять гривень. триста двадцять. Тобто кожна підковдра буде коштувати триста двадцять гривень. двісті п'ятдесят дев'ятий номер і двісті п'ятдесят восьмий номер. Моя Тера на когось гавкає. Відволіклась на хвилину, тому що Тера на когось гавкала. Так, далі є в мене ось така новорічна скатертина. Я вам казала, вона натуральна, абсолютно тут е, як льон така тканина. Е, ось вона так виглядає. Оце четверта частина. Тобто з одній, з двох сторін такі бережки є. Ось бачите, і тут і е, Діди Морози, чи це такі гномики з ялинками, ну, новорічна або різдвяна. Е, ось так внизу з однієї сторони і з іншої, і такий посередині ось іде, дивіться, ніби такі дві доріжечки із шишками і з цієї сторони. От. Така вона новенька, в користуванні не була.
Довжиною вона півтора метра, а шириною метр сорок. Отакі розміри цієї скатертиночки. І де тут у нас? Ага. І йде вона під номером двісті шістдесят вісім. Тут ціна стояла триста гривень. Ціну поставлю двісті шістдесят гривень. Якщо хто бажає. Новорічна, абсолютно новенька. Так. І <clears throat> що тут ще? Ось така підковдра дуже гарна така. Вона, мені здається, ну вона нова, бачите, тут навіть де застібається ось, е, ну, ну це такі проблеми, <laughs> щось у нас сьогодні не можна відео записати. <clears throat> Ось в такому бусковому кольорі ця підковдра новенька, вона бавовняна. Розміри тут півтора на два. Кому підходить, дивіться, який гарний тут принт ніжно-бускового кольору. Внизу вона на гудзичках. Е, ну, як на мій погляд, вона нова. Я нічого такого не бачу тут, щоб вона була в користуванні. От, е, під номером двісті шістдесят дев'ять вона в нас іде. Тут ціна стоїть чотириста вісімдесят гривень. Я ціну знижу, чотириста гривень ціна буде за таку гарну підковдру. Аж на вісімдесят гривень зняла ціну, тому я думаю, це вже гарна ціна для цієї підковдри. Ну і таке, знаєте, хай краще нові надходження приходять, поступають для нас. Та й... Ну і врешті-решт ось така наволочка. Вона теж, як на мій погляд, нова. Вона на гудзичках внизу. Дивіться, який тут ніжний гарний принт. Це бавовна. Ось така вона величенька. сімдесят п'ять на сімдесят, ну такі стандартні розміри на велику подушку. Ось така вона прям дуже гарна. Ця наволочка під номером двісті шістдесят шість, сто гривень така коштує наволочка. Ось таке в мене невеличке сьогодні відео, огляд залишків. Кому подобається, <clears throat> кому щось сподобалося, робите замовлення на Viber. Ну, куди вам зручніше, на яку інтернет-платформу зручніше, туди і пишете.
Е, Стосовно посилочок, ну, я вам казала вже, звичайно, у вівторок, якщо я, звичайно, буду їхати, тому що я добре, якщо відправили, якщо, а зателефонувати, ну, розумієте, пошта у нас працює через день, тому так. Кому ще треба буде, обов'язково у вівторок буду їхати по-любому. Хто ще хоче, щоб я відправила посилочку, то пишіть, я додатково захвачу з собою і відвезу, здам. Ну, це таке. Всім бажаю я вам миру, добра і здоров'я. Всім до зустрічі, всіх обняла.